Продовжується підготовка Leeds United. Команда зараз виглядає не в дуже гарній формі. Завдання Франка Лемпарда – зробити команду топом англійського футболу та грати в Єврокубках. Тому зараз команді і тренеру треба більше мотивації і більше перемог. А ти поки став лайк, підписуйся на YouTube канал і переходь в Telegram, там скоро буде розіграш до свого дня народження, 31 січня, я розіграю пару гривників. Да, бо ми віддаємо м'яч. Перший удар дуже гарно. Є воротар на місці. Соломон, як прорвався Соломон. Будемо заходити в штрафну. Простріл дуже слабий. Простріл, Павон не встиг. Таке несподіване переведення. І все. Хлопці дивилися на м'яч, поки дивилися, мало не пропустили. Але найголовніше те, що вони бачили м'яч. Удар! Вперше наш футболіст влучає по воротах. І, сука, з офсайду.
Давай туди. Соломон сам! Соломон забиває! Ні, ну розіграли, по-моєму, добре розіграли. І Соломон просто ідеально відкрився. Ще один! Впав. Впав. Він не вдарив, він впав. Диви. Знову поганий пас. Блін, ми самі собі робимо шкоди більше, ніж нам. Ой, добре як. Танака. Танака. А що це починається? Що це за розводняк якийсь починається? Фол. Ой-ой-ой, як я не люблю ці фоли. Це прям, оце біда. Це біда. Да ну як? Ну дайте нам виграти. Ну як це? Це нереально. Ох. Глянь, і стіночка зіграла. І він плавненько перекинув, не на силу вдарив. Давай, замикай! Пірує. Диви. Ой-ой-ой. Оце вже футбол почався. Це вже футбол почався на виживання. Там рука. Свистіть. Замкни! Бремфорд! Ви що? Ого, а як так вийшло? Просто вдвох побігли, а м'яч залишили. Кутовий. Ой, як хорошо там захисник накривав. Давай, розігруємо, тільки розігруємо. У нас мало часу, нам треба виграти. Я відчуваю енергію, переможну енергію.
Твою мать! І дві команди грають в атакуючий прям. Дві команди біжать вперед. Просто, ну це нереально, ну дайте одну атаку зробити. І ми вже на 18-му місці. Уяви собі, на 18-му. Наступний матч для Лемпарда просто вирішальний. Якщо це не буде перемога, звільнення. Команди готові показати гарний футбол. Перший матч в кубку для Френка Лемпарда. І просто сьогодні сталося якесь диво. Лідс просто розгромили Лестер Сіті і проходять наступний раунд Кубка Англії. Ой, який штрафний. А ну червоно, будь ласка. Зірвали атаку, гольову атаку. Ну добре. Добре, що штрафний дали. Диви, диви, диви. Джеймс, молодчина. І, замикай. Куди ж ти? Ух, добре, що він впав.
Соломон, удар! Добий! Так! Оце так момент ми спіймали! Отут фол. Отут фол, це ясно, нам дали. Цей фол нам дуже допоміг тут зіграти. Це шикарне добивання. Я вже думав, що це добивання нікуди не приведе просто. Мимо чи ще щось. Але як же він просто влучив. Да що ж ти будеш робити? Блокуй! Єсть. Що ж ви там разом робите? Давно ви разом? Боже, чуть не забив. Давай, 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 Павон. Да дивись, скотина. Давай, Соломон. Клас, ти б'єш в руки. Ну і ціп. Просто вдарив по центру. Там відкрита позиція. Ну, нема нікого, ніхто не заважає навіть. Він б'є в руки. В центр б'є, щоб попасти, мабуть, по воротах. Чи я не знаю. Чи щоб мене доконати. Дивись, як грає. Як грає форвард. Твою мать. Будь ласочка, ну не зливайте. Не зливайте ви матч, будь ласка. Так, останні секунди. Дотримуємо м'яч. Свистіть. Свистіть. Ух, які важливі 3 бали. 12-та сходинка. Нам не так і далеко, 7 балів до лідерів. Результат, який рятує кар'єру, тренерську кар'єру Франка Лемпарда.
Простріл. Кутовий. Непоганий початок. 3 хвилини наші. Удар! Ні, ну я в шоці. Дивись, воротар на ворота! Ух, як повезло, нам просто пощастило, що він не влучив. Подиви, він відбиває і не вертається, не біжить. Не знаю на кого, але був. Просто подивись. Дивись на це, боже. Ой-ой-ой. Вони, бляха, дрова, ви чого? Хорош. Тут молодчик. Джуніор Фірпо, блін. Брюге продам, якщо будеш так Диви, не біжить! Не може втікти, йой! Поїдеш в Брюге, все. <laughs> Я атакую і лагаю сходу. Опа! 1-1. 1-1, другий тайм починаємо жваво. Але теж таке зайшло, ну ого.
Да! 10-та сходинка, 12 балів. Ми потрошку підіймаємося. Але ого. Наше завдання вийти в англійську прем'єр-лігу. Три команди виходить. Оце в топ-3 нам треба попасти. Стрік перемог. Нарешті говорять про наші перемоги, а не поразки. Зараз у нас матч прямо із фаворитом. Додав я Соломона все ж таки. Іпсвіч — це взагалі фаворит зараз чемпіоншипу. У мене таке відчуття, що після перемоги ми отримали якусь впевненість. Після перемоги Лестер Сіті. Команда стала впевненіше грати. Надіюсь, так буде продовжуватися цей стрік перемог. А де? Стой. Але він не готовий. І воротар не готовий. У нас просто всі безсилі якісь, поняв? Я не можу. Ну, типу. Мені треба основа. Хлопці, вам треба грати. Ну як це?
Ladies and gentlemen, welcome to today's match. Everyone, please welcome our players.
Надіюсь, вони нам не заважатимуть вигравати й сьогодні. Удар! Удар! Добивання! Друга хвилина, третя хвилина. Це ми вперше так швидко забиваємо. Бемфорд відкриває рахунок з кутового. Як же близько до воротаря. Оце там треба лівоногого ногого. О. Шульга там треба. Ой, Танака поспішив, але нічого віддав. Джеймс. Джеймс далі. 2-0! Соломон забиває другий. Удар! Який гол! 3-0 в першому таймі. Лідс Юнайтед просто молодці. Ого, яка помилка, удар! І пропускаємо. Самі собі наробили горе. Але чого так довго? Як так? Як? От ті рикошети мене все рівно мене це бісить. Як він взагалі там той рикошет стався, що він прям попав в ноги. Просто в ноги попав. Дивись.
Number 16.
О, фу-фу-фу-фу-фу-фу. О, сюди 4-1 відразу. Зразу ми даємо зрозуміти нашому опоненту, чий сьогодні день. 4-1. Оце розгромили. Яке місце? Восьме місце, 15 балів. І зовсім небагато нам до топу 3. Стрік перемог, 4 перемоги в ряд. Просто Лемпард стає улюбленцем вболівальників. Ця серія перемог – це тільки початок. Дякую за перегляд.